Авіація РФ раптово опинилася у повітряному просторі Польщі, і це сталося настільки стрімко, що не всі встигли відреагувати. Одразу після інциденту підняли літаки союзників, які подали запит пілотам РФ, який той проігнорували і почали провокацію. Виник реальний хаос, ескалація, все продовжувалося. І у армії НАТО нічого не лишалося, як піти на неочікуваний крок. Тож про деталі будемо з вами говорити далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Британські винищувачі, які базуються у Польщі, перехопили два російські розвідувальні літаки. Про це повідомляє командування Об'єднаних повітряних сил НАТО. Два російські повітряні судна були перехоплені під час одного виліту винищувачами Eurofighter Typhoon, що служать у британських королівських повітряних силах і розгорнуті в рамках місії НАТО Air Policing в Польщі. Йдеться у повідомленні. Як підкреслено, місія Air Policing із нагляду за повітряним простором є наріжним каменем залучення альянсу до підтримання безпеки та цілісності повітряного простору. Командування також оприлюднило фотографії з операції. Про перехоплення російських літаків також повідомило Міністерство оборони Британії. Повідомляється, що винищувачі вилетіли із бази в Мальборку. Їхньою метою було відстеження неідентифікованих об'єктів, що вилетіли із повітряного простору Калінінграда, і не подавали жодних сигналів. Усі літаки повинні виконувати принаймні дві із цих трьох дій відповідно до міжнародного права. Жоден з літаків не дотримувався міжнародного права, тому НАТО може на законних підставах підняти літаки на перехоплення. Йдеться у заяві Королівських військово-повітряних сил Великої Британії. Першим перехопленим літаком був Ан-30, позначений НАТО як «Кланк». Тобто спроєктований радянськими інженерами картографічний літак, оснащений сучасним фотообладнанням. Відразу після його перехоплення та сама пара винищувачів була перенаправлена для перехоплення другого літака, яким був Іл-20М із кодовою назвою COOTA. Це літак спостереження та розвідки радянських часів, призначений для розвідки зв'язку та радіоелектронної розвідки. Російська сторона цю ситуацію не коментувала. Це не перший такий інцидент із російськими літаками, але минулі рази все завершилося мирно. А от що чекати цього разу, поки невідомо. Так раніше російський Су-24 виконував небезпечні маневри неподалік польського кордону. За наказом командування НАТО його перехопили винищувачі. Міністр національної оборони Владислав Косиняк-Камиш розповів, що російський літак Су-24 виконував небезпечні маневри та був перехоплений польськими ВПС. Він додав, що наказ про перехоплення літака був відданий об'єднаним оперативним командуванням союзних сил НАТО у Європі, і польські літаки виявили літак, перехопили його та ефективно намагались стримати. Зауважимо, що раніше прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розповів, що російський корабель так званого тіньового флоту здійснював підозрілі маневри поблизу електричного кабелю, який з'єднує Польщу зі Швецією. Окрім того, нещодавно корабель без прапора відмовився співпрацювати із естонцями, коли ті просили його зупинитися. В Естонії пояснили, що корабель ішов у міжнародних водах та відмовився змінити курс на вимогу флоту. Ба більше, після спроби його затримати до місця події наблизився і російський винищувач Су-35. Він зробив коло навколо танкера та під час цього ненадовго порушив повітряний простір Естонії.
Пізніше голова Міністерства закордонних справ Естонії Маргус Цахкна підтвердив, що Росія підняла у небо винищувач під час спроби Таліну затримати у Балтійському морі нафтовий танкер, який, ймовірно, належить тіньовому флоту та перебуває під санкціями. Фінляндія теж повідомляла, що російські літаки порушили її повітряний простір, і про це написало Міноборони Фінляндії на своєму сайті. Два російські військові повітряні судна підозрюють у порушенні повітряного простору Фінляндії поблизу Порвоо, повідомило Міністерство оборони Фінляндії. Порушення відбулося в районі Фінської затоки. У 130 кілометрах від кордону. Ми серйозно ставимося до підозрюваного порушення кордону, і розслідування триває, заявив міністр оборони Антті Хакянен. Прикордонна служба розслідує інцидент і надасть додаткову інформацію після завершення слідчих дій, підкреслив Міноборони. Стале припинення вогню в Україні дасть можливість Росії збільшити запаси зброї, що збільшує ризики для держав-членів НАТО. Це підтвердив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, відповідаючи на питання в Чатхам Хаус у Лондоні. Генсек НАТО погодився, що те, що Росія після оголошення перемир'я почне накопичувати зброю, збільшуючи ризики для НАТО, це констатація факту. Я думаю, заявив Рютте, відповідаючи на питання, чи справедливо стверджувати, що після того, як буде досягнуте стале припинення вогню в Україні, годинник починає відлік часу і ризики для НАТО починають зростати. Навіть поки війна проти України триває, вони все ще можуть дещо збільшити запаси на складах, але це дискусійне питання, додав він, відповідаючи на ваше запитання. Я маю на увазі, що це констатація факту, ще раз повторив Марк Рютте. Детальніше про це розповідає речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тож давайте послухаємо.
Стосується особистості пана Рютте, то це один з найкращих і найбільших, вірніше, друзів нашої держави, коли він ще був прем'єром Нідерландів, і така, здавалося б, невелика країна європейська, як Нідерланди, але таку допомогу надавала, надає Україні. В будь-якому разі при Рютте Північно-Атлантичний альянс все рівно змінився. Ми розуміємо прекрасно, що є ті обмеження в рамках НАТО, які, на жаль, діють сьогодні. Перш за все, мова йде про статут, так, про використання тієї сумнозвісної 5 статті, яка, як виявляється, не є такою захисною для країн НАТО, як виявилося, зокрема проти російської агресії, або там інші статті, які допустили б Україну до участі в Північно-Атлантичному альянсі. І багато проблем на сьогодні, які ми маємо, вони би не мали місця від слова взагалі. Звичайно, дуже багато треба реформ проводити сьогодні в НАТО, це очевидно. Дещо змінюється не так швидко, як нам би хотілося. Це, як би там не було прикро, але об'єктивні на сьогодні процеси. Ну, принаймні, бачите, літаки НАТО хоча б в повітря підіймають, коли, зокрема, обстрілюють там Одещину, відповідно, тому що ми є на кордоні з тією ж Румунією, з Молдовою.
То хоча б літаки вже літають, ну так само, як і польські. Цього замало, звичайно, але, я сказав, є певні політичні, перш за все, обмеження. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що НАТО, враховуючи позицію Сполучених Штатів, знайшло відповідну форму допомоги Україні, теж, знову-таки, наражаючись на певні обмеження, які є досить серйозні. А з іншого боку, європейські країни сьогодні гуртуються навколо України. Нам хочеться швидше, нам хочеться більше, це зрозуміло. І дуже часто певна позиція наших союзників, партнерів, вона не є зрозумілою, зокрема з-за океану. Але інших у нас немає. Маємо з цим працювати. Це робить і вище військово-політичне керівництво нашої держави. І сьогодні процес занепокоєння, він вже давно відійшов. Ну хіба що Організація Об'єднаних Націй або МАГАТЕ, там ядерна ООН, як я її називаю, вони ще переймаються і роблять відповідні заяви, до цього не докладаючи там зовсім зусиль до конкретних справ. А от що стосується європейців і трансформації НАТО, і, сподіваюся, долучаться американці, врешті-решт, то, я думаю, це дасть можливість нам сьогодні відбивати ворожу агресію, тому що підтримка союзників нам необхідна, не дивлячись на те, що у нас дуже потужно і дуже впевнено вперед іде оборонно-промисловий комплекс сьогодні, і ми бачимо, що, я думаю, незабаром 50% наших потреб під час війни буде саме українського походження.
Я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, поставити вподобайки і залишити свій коментар. До зустрічі в наступних випусках.